Вітаю на каналі. У нас сьогодні відео, на якому ми з вами разом спробуємо розібратися, наскільки нас з вами лякають, тому що страх – це важливіший інструмент впливу на людину, тим більш на маси людей, тим більш на натовп. На жаль, є якісь у нас з вами обґрунтування, щоб боятись, тому що нам є чого боятись, у нас сильний ворог, і у нас реально по швах тріщить державні установи, вже країна не витримує ні такої корупції, ні того, що коїться. Тож деякі страхи обґрунтовані, деякі страхи не обґрунтовані, страшно всім. Страшно українцям, страшно президенту, страшно когось там саджають. Ну, давайте розбиратися, тому що, я ж кажу, дуже багато всього в новинах, дуже багато всього в мережах. Давайте спробуємо розібратися, тому що Україна зараз переживає, я вже казала, дуже складні аспекти астрологічно, у кожного є своя доля, і України є доля. І от зараз Плутон у сполуці з Сатурном – це дійсно, це повне перезавантаження країни, і не факт, хто виживе, хто буде існувати після цих 2 років. Тобто, що залишиться? Тобто давайте почнемо з держави, з державного керманича, з президента, тому що доля держави дуже пов'язана з президентом, з тим, хто її очолює, це наше таке сонечко. Давайте подивимось щодо президента Зеленського, рівень його страхів, тому що вже розмовляли з вами і про те, що конфлікти, і про те, що бояться там за рейтинги. Тому давайте почнемо з головного. Рівень страху втрати влади. Дивимось окремо рівень страху і обґрунтування, тобто наскільки цей страх обґрунтований. Рівень страху втратити владу у нашого президента найближчим роком. Давайте дивитися рік. Отже, рівень страху президента Зеленського втратити владу. Наскільки боїться? Дивіться, трійка мечів. Ну, це він дуже боїться. Це дуже боїться, що таки буде відтягнута голова, відтягнути голову і прийдеться на якісь дуже невдобні питання відповідати. Так що виклалось дуже, дуже інформативно, так, дуже красиво, дуже гарно. Давайте подивимось обґрунтованість цього страху втратити владу президента Зеленського, бо боїться, що перестане бути головою. Бачите, там на карті, ще раз покажу, без голови залишається людина. Ну, давайте подивимось, наскільки обґрунтований його страх втратити владу.
Обґрунтований. Дивіться, колесо фортуни, ми вже якось з вами роздивлялися на долю президента, на долю нашої влади. Колесо обертається, час спливає, час сходити зі сцени. Ми з вами дивились, чи продовжиться шоу. От колесо фортуни знов ж таки. Тобто тут точно. Давайте далі. Страх щодо небезпеки життя, тому що дуже багато, тут не видно? Дуже багато, дуже багато розказували вже про те, що є страх, є небезпека життю та здоров'ю президента, є замахи, і що взагалі в нього складний рік. Ну, в нього дійсно складний рік, в нього там є і астрологічна опозиція до Марса, що стикається збігається повністю з долею країни, але ж є така ситуація, ми думаємо, що дійсно є небезпека. Вона була дійсно з першого дня повномасштабного вторгнення, але зараз вже так активно заговорили про те, що цей рік дуже небезпечний для Зеленського. Давайте подивимось. Отже, страх перед небезпекою за життя Зеленського, самого Зеленського. Рівень страху. Він водолей, він така людина, що не дуже боїться. Тобто бачимо, що рівень страху такий собі. Ми бачимо маленького хлопчика, який розмахує факелом. Ну, добре, булавою якоюсь. А давайте подивимось щодо обґрунтованості. Чи дійсно варто йому чогось боятися? Ну, давайте подивимось. Якась карта випала. Отже, обґрунтованість. Чи варто Зеленському чогось боятися протягом року? Я думаю, що незважаючи на те, що, ну, каже, що і, ну, взагалі я теж думаю, що це дуже складний рік для нього, але я не бачу прям такої небезпеки для життя протягом року. Ну, давайте подивимось. Може, ще одну карту? Ну, давайте спробуємо. Ще одну карту про всяк випадок. Трошки пізніше. Трошки пізніше, бо відлюдник, може і буде небезпека, вона, скоріш за все, і буде, але не зараз. Тобто цього року це не небезпека життю, це щось інше. Страх відповідальності. Третє питання хочу по Зеленському. Страх відповідальності за свої неправомірні дії. Тому що, ну, всі розуміють, що поки війна, незручні питання Зеленському не задають або задають поки що впівголоса. Але ці питання є, їх дуже багато. Отже, давайте подивимось рівень страху президента Зеленського щодо своїх неправомірних дій. Ну, зараз не будемо уточнювати, всі розуміємо, які в нас є питання, всі розуміємо, які неправомірні дії. Дуже багато звинувачень в його бік. Тож, страх Зеленського перед відповідальністю за свої неправомірні дії.
Це не стільки страх, скільки таємниця. Йому є що приховувати, йому є про що мовчати. Ну, а давайте подивимось обґрунтованість. Жриця навряд чи це страх. Це, скоріш за все, все ж таки таємниця. Хоча я б, ну, логічно, я б думала, що страх там має бути. Але ж знову ж таки, водолей. Водолей, думаю, що виплутається. Обґрунтованість. Чи варто боятись? Ну, поки що зарано. Поки що дитинці мало, зарано ще боятися. Добре, збираємо карти, дивимось наступне питання. У нас є з вами, окрім Зеленського, окрім президента, є ми з вами. І дійсно, на відміну від початку повномасштабного вторгнення, коли був відчай, коли було і натхнення, і люди дійсно, ну, частина точно знаю, що страх втратила. І зараз є страх ну, у українців, і цих страхів декілька. Ну, перше, яке зараз спостерігаємо в мережах, в обговорюваннях, це страх мобілізації. І так, як вона проводиться зараз, ну, скажімо так, запрошення в ТЦК і те, що є якісь порушення, тому давайте рівень страху українців перед мобілізацією. Рівень страху українців перед мобілізацією. Ви знаєте, я думаю, що по цих картах українці з одного боку події масштабні, з іншого боку вже це не стільки страх, скільки люди розуміють, що це вже, ну, для багатьох важко буде цього уникнути. Хоча, чесно кажучи, я очікувала інших карт, тому що ну, тільки про це говориться, що люди бояться мобілізації, люди ховаються від мобілізації. Ну, добре, давайте подивимось обґрунтованість. Тому що, ну, все ж таки, Росія не цінує і не береже своїх людей. А наші військові бережуть своїх людей. Ну, особливо, тому і питання, що всі хочуть попасти до якогось певного командира, в певну бригаду. Тобто давайте подивимось обґрунтованість страхів перед мобілізацією. Ну, воно є обґрунтованість страхів, тобто, скажімо так, ті люди, які мають цей страх, їм є чого боятися в тому сенсі, що не всі питання ще вирішені, і обґрунтування для цих страхів поки що є. Ну, добре, страх, що нас кинуть без допомоги, ну, він зараз є вже більше ніж місяць, може більше вже про це розмовляємо.
Страх, що ми залишимось наодинці без суттєвої допомоги Заходу, західних партнерів. Давайте. Рівень нашого страху. Рівень страху українців, що нас кинуть без допомоги суттєвої західних партнерів. Так, дивіться, які карти. Виклалась карта Суд і карта Вежа. Я думаю, що на зараз це найбільший страх України. Тобто ми дійсно боїмось, що нам не дадуть, що нам дадуть менше, ніж потрібно, що хлопці там на передовій, на нулі залишаться без засобів захисту, без зброї потрібної. І чим менше ми маємо цієї допомоги, да, тим більше хлопців, на жаль, гинуть. Тому, на жаль, поки що в розкладі це найбільший страх українців. Але ж давайте подивимось обґрунтованість цього страху. Чи є дійсно чого боятися? Що нас кинуть без допомоги? Обґрунтованість цього страху. Я казала раніше і зараз підтверджую, я вважаю, що все ж таки нас не кинуть. Тобто допомога буде. Те, що вона буде на інших умовах, вона по-іншому буде заходити в Україну, ми з вами це теж дивилися. Дійсно, просто золотого дощу вже не буде. Але без допомоги ми не будемо. Дивіться на карту. Це карта, коли є за столом є союзники, за столом є допомога як одна родина. Тобто коаліція проти Росії, вона є, вона створюється і вона буде нам допомагати. Далі. Страхи за подальше зниження рівня життя, ну, страхи перед бідністю, тому що все ж таки рівень життя українців падає і надалі. Це ми спостерігаємо, і бізнес, і всі люди, і через знайомих, і через родичів, ну, дійсно складно. І насправді складнощі ще тільки попереду. Ну, це я так вважаю з точки зору логіки і з точки зору того, що Сатурн піде по другому дому гороскопу України, і це, на жаль, коли Сатурн йде по другому дому гороскопу, чи людини, чи країни, це скрута. Другий дом – це гроші, а Сатурн – це завжди обмеження. Ну, давайте подивимось рівень страху за подальше зниження рівня життя і бідності. Наскільки ми з вами боїмося цієї бідності і зниження рівня життя.
Ви знаєте, я вважаю, що дійсно ми боїмося, що нас обкрадуть. От не стільки зараз ми боїмося, що ми залишимось, що буде бідність, скільки ми боїмося, що нас наші керманичі знову ж таки обкрадуть. І гроші, що є в країні, і гроші, що отримують країна, знову ж таки будуть вкрадені. Тому зараз по цих картах я вважаю, що українці щодо грошей бояться не стільки, що буде не стільки зниження рівня життя власного, скільки те, що знову ж таки корупція, крадуть, крали, крадуть і будуть красти, і що їх обкрадуть. Ну, бізнес боїться, що новий тиск, ну, дійсно знаємо ці прізвища, що вигадують кожен день щось таке, щоб людям було складніше заробляти на життя. Ну, давайте подивимось, наскільки обґрунтований цей наш страх, що нас з вами знов-таки обкрадали, обкрадають і будуть обкрадати. Знаємо хто. Давайте подивимось обґрунтованість цього страху. Ну, обґрунтованість цього страху, на жаль, та влада, що у нас з вами є, вона, на жаль, поки що не дасть українцям бути щасливими, бути радісними і посміхатися. Дивіться, є розчарування, ми, на жаль, будемо розчаровуватися і будемо засмучені тим, що коїться. Тому поки що, скажімо так, наші з вами побоювання, що нас з вами обкрадають і будуть обкрадати далі, на жаль, вони обґрунтовані. Тому що на самій верхівці, там, де карта жрець була, а там, на жаль, є ті, хто промови в них дуже гучні і гарні, а справи, на жаль, не дуже. Ну, добре, давайте вже торкнулися до бізнесу. Бізнес дійсно переляканий, що в нього забирають останнє, і що податковий тиск, оскільки зараз нам будуть давати допомогу не в виді грошей, а в виді зброї, тобто того золотого дощу, що був 22-23 рік, не буде, а будуть точечно цільове на зброю і саму зброю будуть давати, просто таких траншів не буде. Тому бізнес розуміє, що по гроші наші, ті, хто звикли їх витрачати і пирувати, вони прийдуть до бізнесу. Тому бізнес, звісно, переляканий. Зараз є гучна дуже справа, я собі відкрию зараз фото з затриманням Ігоря Мазепи. Ігор Мазепа – це представник дуже крупного бізнесу. І от його не просто затримали, його звинувачують В розкраданні, там навіть якщо я не помиляюсь, там навіть злочинне угрупування. Людині загрожує, бізнесмену загрожує 12 років і з конфіскацією. І саме цікаве в цій справі — це застава, тому що застава там 700 мільйонів гривень, при тому, що поки що обвинувачення у шкоді державі на 7 мільйонів гривень. І таких застав, таких великих застав, ну, ми не бачили ні щодо наших держпосадовців, ні щодо корупціонерів, там, де самі суми корупції були набагато більше. Але ж бачимо отаке, там навіть Бакуліна була початкова застава 200 з чим-то мільйонів, а знизили до 10. А тут 700 і людина вже в СІЗО. Тому давайте подивимось, бо таро дуже ефективно, коли є конкретна людина. От я зараз дивлюсь на фото Ігоря Мазепи, якого затримали. Ну, давайте подивимось. Рівень страху людини і наскільки обґрунтований цей страх, бо йому, чи є йому чогось боятися. Ну, бо так присанули серйозно. Ну, давайте, рівень страху. Я не думаю, що він переляканий. Бо виклався король монет. Незважаючи на те, що зараз він в СІЗО, я не знаю цю людину, я дивлюсь, я розумію, що людина по королю монет не бідна, от виклався король монет, а людина зі зв'язками, ну, дуже високого рівня, бо і світ виклався, The World, да, і зірка виклалась. Тому я так розумію, що незважаючи на те, що зараз відбувається з цією людиною, страху там немає. Ну, давайте подивимось, наскільки це обґрунтовано. Чи є Ігорю Мазепі чого боятися? Тому що бачила в новинах, що всім олігархам, всьому крупному бізнесу приготуватися, йдемо по вас. Ну, бо дійсно, вести крупний бізнес в Україні і зовсім бути чистим, зовсім, щоб не було за що притягнути, так не можна. Ми з вами розуміємо, в якій країні ми жили. Може, все зміниться, ми всі хочемо, щоб змінилося. Але ж, давайте подивимось. Чи варто боятись Ігорю Мазепі? Угу. Я думаю, що варто. Дивіться, як виклалися карти. Бачимо жрець, тобто це буде якийсь вирок, це буде якесь дуже, ну, може, судове рішення, тому що жрець у нас пов'язаний із судовими рішеннями, із інстанціями, з судом як таковим. Виклалася, на жаль, вісімка мечів. У нас таке з вами було по Дубинському. Я навіть не знала, як його зовуть тоді, вибачте, просто сказала, ну, Дубинський, нехай буде Дубинський. І просто подивилась на долю людини, виклалась ця карта, я просто пам'ятаю карту, і його на слідуючий день затримали, і дуже серйозні обвинувачення.
І виклався Fool, тобто людина, fool – це ще нуль, дурак. Тобто у цієї людини, у Ігоря Мазепи, ну я не знаю, що там в неї відберуть або що обнулять, але по цих картах, по сполуці карт, я так розумію, що це буде боляче і насправді йому є що боятися, чого боятися. Тобто те, що він може розраховує, що він все вирішить, що він домовиться, він неправильно розраховує. Бо по цих картах буде високе рішення, рішення буде не на його користь і щось там обнулять. Ну, може, гроші дуже багато прийдеться віддати. Добре. Але ж у нас з вами є ті, ну, хто нічого не боїться. Хто у нас нічого не боїться в країні? Ну, це наші з вами держпосадовці, це депутати, це наші з вами ті, хто причетні до депутатства, до чиновників, наші чиновники. А вони ж нічого не бояться. Мобілізації вони не бояться. А за свої статки вони не бояться, бо більшість статків там, за кордоном. А вони ж не бояться навіть агресії РФ. Ну, судячи з їх дій, я бачу, що вони не бояться, що країна на межі того, щоб бути розчавленою імперією РФською. Тому що, ну, може, вони виходять з того, що будь-якій державі, будь-якому апарату потрібні оці винтики апарату. І вони ж не бояться сісти за грати, тому що у них там і імунітет, і недоторканність, і все таке інше. Але ж хочу подивитись, наскільки обґрунтована отака їх позиція. А чи варто нашим держпосадовцям, нашим чиновникам, керманичам нашим, чи варто їм чого боятися? Знов ж таки дивимось, ну давайте їх все ж таки подивимось рік-два, тому що я вважаю, що зміни, от які будуть йти, вони будуть йти протягом цього аспекту Плутон по Сатурну в гороскопі України. Давайте подивимось, чи варто нашим чиновникам чого боятися? Ну, гроші, розуміло. Угу. Дивіться, як цікаво. Я вже неодноразово казала про цю карту. Це карта Justice, справедливість. У них є гроші, у них все підписано, все дуже гарно оформлено, але все рівно йде карта Justice. Так повільно, так їй прийдеться поборотися зі статками, з тим, що все подомовлено, все поховано по королю монет. Звісно, вони дуже себе впевнено почувають, але карта Justice, карта справедливість, вона ж таки виклалась. І це означає, що нашим керманичам, тим державним депутатам та чиновникам є чого боятись. Тобто вони не розуміють поки що, що зміни в Україні, вони торкнуться і їх в першу чергу. Ну, добре. Але ж ви знаєте, Все, що відбувається в Україні, воно має російський слід. Давайте, як слід правильно українською? Добре, я ще зробила помилку. Добре, давайте подивимось, наскільки в наших страхах є роль російської пропаганди. Тому що логічно ми розуміємо, що страх нагнітається з боку РФ. Логічно ми розуміємо, що дуже багато речей формуються в інфопросторі з боку РФ, бо вони на свою пропаганду мільярди витрачають. І я впевнена, що дуже багато грошей, мільярди витрачаються на пропаганду, на інфополе, яке формує у українців страхи. Тому що переляканий супротивник – це вже не такий сильний супротивник. Давайте тоді подивимось роль російської пропаганди у наших з вами страхах. Остаточно. Підсумково, щоб побачити. Дивіться. З того боку, з-за кордону, йде смерть, яка лякає. Ну, тобто рівень втручання в наш з вами страх, рівень в даному випадку, наскільки наші страхи формуються РФ, ну, Росією, дійсно він, ну, просто по цих картах він просто запредельний. Тобто нас дійсно лякають, нам дійсно формують ці страхи. Окрім того, що є небезпека реальна, нам ці страхи в тому числі формують. Чому? Ну, тому що переляканий народ – це більш легка здобич. Тому що на початку вторгнення наше з вами втрачання страху дуже багатьох людей, воно зіграло ключову роль в тому, що країна не впала ні за 3 дні не впав Київ, ні за перший місяць. І це було ключове, тому що Захід дуже довго дивився, що ж буде відбуватися, чи будемо ми оборонятися Україна, бо вони були впевнені, що ми перестанемо існувати як держава. Тобто, підсумково ми з вами подивились от зараз на страхи, у когось вони обґрунтовані, у когось не обґрунтовані, або відсутність страху у когось не обґрунтована. Але я хочу підкреслити, що по картах, що виклались на останньому питанні, смерть зі світом, максимально ці страхи формуються нашим ворогом Росією. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, коментарі. Це все допоможе просувати канал. І може ми всі разом розберемося, що коїться. Дякую за увагу.